До Києва прибув прем'єр-міністр Ірландії Саймон Гарріс для двосторонньої зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Про це сповіщає ірландська телерадіокомпанія Р Т напередодні візиту до України. Гарріс зауважив, військовий удар Росії та вбивство десятків людей у Полтаві є похмурим і жахливим нагадуванням про загрозу, з якою Україна стикається щодня. Ми висловлюємо своє обурення і співчуття сім'ям загиблих. Гарріс та Зеленський підпишуть меморандум взаєморозуміння щодо двосторонньої угоди між Ірландією та Україною. Документ узгоджено ірландським урядом, підтверджує солідарність Ірландії як нейтральної країни з Україною, її право на захист від незаконного вторгнення Р Ф. Угода передбачає, що будь-яка майбутня допомога, надана Україні, залишатиметься нелетальною.